Всім привіт! Мене звати Іван. Я є клієнтом компанії WebShipping. Сьогодні розкажу вам, як я за допомогою цієї компанії придбав це авто. Це авто Volvo XC60 2020 року комплектації інскріпцій. Коли замовляв, вирішив замовляти авто через компанію WebShipping, я не знав, що я хочу, бо розглядали і седани, і паркетники. Менеджер компанії WebShip запропонував розглянути саме Вольво в тому ж класі xc 60. І чесно кажучи, я навіть трішки переживав, чи справді я хочу це авто. Але потім, коли в процесі я ознайомився з комплектацією, почитав взагалі, що таке Вольво, що таке Вольво xc 60, саме, то я був дуже задоволений, що менеджер мені, в принципі, запропонував цей варіант. І зараз, коли машина вже прийшла, я розумію, що можливо це навіть доля. бо Дуже дуже задоволений машиною. Дуже задоволений комплектацією. на жодному етапі. У мене не виникало питання, чи точно буде у мене авто, чи точно воно приїде, бо завжди була необхідна інформація. Я чітко розумів. Коли я отримую, коли воно заїде на СТО, і коли ми його зробимо, і коли я забуду на ньому їздити. Отже, можу рекомендувати компанію Вебшіпінг як надійного партнера. Я в принципі жодного разу в цьому не сумнівався, і після того як я вже отримав це авто і на ньому їжу, я розумію, що я зробив правильний вибір, Тому рекомендую вам. Якщо бажаєте таке авто або аналогічне, звертайтеся, впевнений, що команда Вешіпін вам допоможе.